Вітаю, шановні слухачі. Я Анатолій Акімочкін, і ми продовжуємо нашу розповідь про те, що відбувалося і відбувається в Незалежній профспілці гірників України і в Конфедерації вільних профспілок України. Раніше я розповідав про те, як проходило знищення найкращих профспілкових кадрів в Незалежній профспілці гірників України, як позбулися тих людей, які могли задавати питання голові, могли повести за собою людей. Але ж на сьогодні, на жаль, в Незалежній профспілці гірників України таких людей не залишилося зовсім. А залишилися ті, які дивляться на голову НПГУ і голову КВПУ як на якогось Бога, як на ту людину, яка робить все правильно, яка не допускає ніяких помилок. Сьогодні я хочу розповісти про таких людей, які залишилися і зараз працюють в цих профспілкових організаціях. Перша людина – це вже колишній перший заступник голов Незалежної профспілки гірників України і колишній голова обласного об'єднання Західного Донбасу Грек Віктор Іванович. Він був обраний на з'їзді НПГУ 26 травня 2016 року. Це він на з'їзді, коли йшло обговорення кандидатур на посаду голови НПГУ, сказав, що говорю мовою оригіналу. У нас председатель від Бога. Це він сказав так про громадянина Волинця. Ну, що це щось таке? Це не подається ніяким коментарям. І ось ця людина займала посаду першого заступника голови НПГУ 5 років. За цей час відбулося 10 засідань Ради голів НПГУ. Це найвищий орган НПГУ між з'їздами. І що ви думаєте, скільки разів прийняв участь у засіданні Ради голів Грек Віктор Іванович? 2 рази. І то, коли виникали конфліктні ситуації, в яких він приймав особову участь, і він особисто приїздив на 2 ці засідання, щоб урегулювати ці конфлікти.
І ця людина, вона обиралася не просто так, а цю людину запропонував голова НПГУ. Тобто, згідно статуту НПГУ, кандидатури заступників голови НПГУ пропонує голова. І тобто це особиста відповідальність голови за ті дії, які робить та чи інша людина, яка обрана заступником голови НПГУ. Так ось я сказав вам про те, чим займалася ця людина. Він жодного разу не з'їздив ні в одну з організацій. Він жодної допомоги не оказав ні жодній членській організації НПГУ. І ця людина була заступником, першим заступником голови НПГУ. І коли відбувався з'їзд НПГУ вже в 2021 році, ніхто не задав питання голові, а що ж таке відбулося? Ти запропонував нам першого заступника голови НПГУ, а ця людина нічого не робила. Жодного питання не було задано на з'їзді. І що, це нормально? Це нормально? Це нормальна організація. Але ж ще цікавіше було, коли він в 2020 році вже не став балотуватися на посади голови обласного об'єднання голови Західного Донбасу. Конференція відбулася 10 листопада 2020 року. Так ось, вже на слідуючий день, 11 листопада, в нього був вимкнутий телефон, і він припинив будь-яке спілкування з будь-ким. Тобто і до цього часу не спілкується. Ця людина, яка пропрацювала стільки років профспілці, займала такі керівні посади, і після того що? Так може ця людина була зовсім не та людина, яка займалася цим, але ж Волинець завжди нахваляв цю людину, говорив, що там Павлоградвугіллі, все дуже гарно, все нормально. Ну, взагалі для Волинця нахвалювати Павлоградвугілля, ну, ми знаємо, за що ми нахвалюємо. Тобто кукушка хвалить петуха за те, що хвалить он кукушку. Ще питання. Всі голови первинних профспілкових організацій Павлоградвугілля, тобто які входять до складу обласного об'єднання Західного Донбасу, так вони ж всі суцільні інваліди. Вони всі мають втрату працездатності майже до 70%. І таку ж саму працездатність втратили вся технічна інспекція, яка працює в цій профспілці. А в мене виникає питання, а як же вони можуть тоді бути на робочих місцях, де працюють люди? Як вони можуть бути у складі комісії, які повинні їздити в шахту, вони повинні обслідувати робочі місця, техніку безпеки? Коли виникають Моменти, коли людина травмується або гине, а ніяк. Тобто це всіх влаштовує. Отаким чином працювала і продовжує працювати оця організація, найпотужніша, це базова організація сьогодні Незалежної профспілки гірників України. Більше я не хочу розповідати, тому що це не дуже цікаво. Це не дуже цікаво, тому що чисельність падає, люди вже не вірять цій організації, так воно і буде. І доки існує така ситуація, там нічого не зміниться в найкращий бік. І тобто ця організація не може покращити свою діяльність, вона так і вже буде працювати і так, ну, робити вигляд, що вона працює. Далі. Добропілля вугілля. Ну, хочу назвати прізвище Зелений Дмитро. Зараз він є головою первинної профспілкової організації НПГУ шахти Білозірська, і він зараз є головою Конфедерації незалежних профспілок Донецької області. Тобто його за пропозицією Волинця, громадянина Волинця, він запропонував цю людину на посаду і ще в 2016 році. Я пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю той час, коли комісія, якою я керував, робила ревізію фінансово-господарської діяльності в цій організації. На той час головою цієї організації був Горбенко Олександр, а Зелений Дмитро був заступником голови. Ну, ходять чутки, і це припущення, доказів немає зараз, на жаль, вже і не буде доказів, що ця людина, це припущення, це ця людина, вона не їздила в шахту, вона десь була там на дільниці по видобутку вугілля, рахувалася, була зачислена, а сиділа в кабінеті і займалася профспілковими питаннями. Але ж я хочу сказати, коли я робив ревізію, там було стільки порушень, стільки порушень, що після цього відбулася конференція, і Горбенко був переобраний. Але ж Зелений відмовився від цього, сказав, я нічого не знав, я нічого не вмів. Але ще хочу нагадати, що ще коли Горбенко був головою, тобто відбулася конференція Добропільської місцевої організації, і коли Горбенко був керівником, а Зелений був заступником, вони привезли на конференцію людей, які не були членами профспілкової організації. Ці люди на цій конференції були включені до керівних складів конференції, до лічильної комісії. І тоді на цій конференції Горбенка обрали головою місцевої організації, а вже на той час, а Мітров на той час був головою, тобто він був переобраний. Але ж я пам'ятаю на той час, я всі ці порушення, це дуже Велике порушення статуту НПГУ було. Я виявив ці порушення. І за моєю вимогою відбулася інша конференція. І на цій конференції знову був обраний Мітров. Вже зараз це людина вже померла, але ж тоді такі події відбулися. І це робили тоді Горбенко, а заступником був Зелений. І вони робили такі дії. Такі ж самі дії Зелений робив ще і на шахті «Піонер». Це було вже пізніше, було в 2020 році, коли проводилася конференція, і на конференції були присутніми делегати, які не були членами цієї профспілкової організації. І от така людина зараз, вона в оточенні Волинця, і вона в його в обоймі, і вона дуже до нього наближена. Потім хочу назватися прізвище Богатіще Валерій. Колись ця людина за пропозицією Волинця в 1995 році була обрана заступником голови НПГУ по Донбасу. Але ж вже майже через рік або півтора року Богатіщев пішов з цієї посади, і організація, якою він керував, це була первинна профспілкова організація НПГУ «Шахтоуправління Донбас», це велика була організація у місті Донецьку, вона припинила сплачувати членські внески в НПГУ. Але ж внески вона не платила, але реквізити всі мала Незалежної профспілки гірників України, де кілька разів питання цієї організації розглядалося на засіданні Ради голів НПГУ, і на Раді голів НПГУ виносилося рішення про виключення цієї організації зі складу НПГУ. Але ж і після таких рішень там було рішення, чи припинити тимчасово членство цієї організації у складі НПГУ. Але ж Богатіщев приїздив на засідання Ради голів, хтось його запрошував, і на цьому засіданні вів собі завжди по-хамськи, завжди повчав їх, повчав всіх членів Ради голів, що вони роблять все неправильно, все погано. І тільки вже в 2015 чи в 2014 році голова первинної профспілкової організації шахти Південно-Донбаська номер 1 Павліченко Василь Михайлович, коли він відправив його прямо на засідання Ради голів за російським кораблем, от після того він перестав з'являтися. Але ж завжди ця людина приїздила на засідання Ради голів тільки за допомогою громадянина Волинця. Він сам ніколи не міг приїхати. Але ж Волинець завжди говорив: я нічого не знаю, я нічого не вмію. Ну, як завжди, він навчився це говорити.
А в 2014 році громадянин Багатіщев відкрито підтримав сепаратистів в Донецькій області, відкрито виступив з заявою і відкрито виступив з заявою і підтримав сепаратистські рухи. Ось такі люди, які наближені і які працювали з Волинцем і продовжують з ним працювати.